Штовхаються, топчуться та збивають перила. Таку картину можна часто зустріти на завозі у секонд-хенді. Що ж такого цінного шукають там люди? Можливо, це справжні скарби моди або просто речі, які більше ніде не знайти. Давайте заглянемо всередину та подивимось. Для того, щоб детальніше розібратися у цьому, ми запросили місцевого поціновувача моди. Його звати Валерій, і сьогодні він розповість нам, що саме шукає у секонді. Ти одразу звертаєш увагу на бренди, вірно?
Так, на бренди. І те, що можу продати іншим баригам. Я взагалі обираю, ну, хотілося б якийсь люкс, тому що я знаю, що я 100% я перепродам.
Угу.
Чи, наприклад, щось таке. Ну, я взагалі не беру ніколи взуття, тому що його мені важко продавати, і воно довго висить, бо якщо там щось гарне, то його хочеться продати за гарну ціну, а за гарну ціну у нас її важко продати.
Угу. Угу. Щоб перепродавати брендові речі, треба добре на них розумітися. У нашого героя є свій топ, за яким він приходить на завоз.
Мені подобається, якщо я візьму якийсь там Prada, якісь там горпкор речі, ну, от, наприклад, є там Патагонія, старі North Face, потім що Miu Miu, якщо брати люкс, воно все гарно продається. Є, наприклад, бренди, які також дуже дорогі, як Max Mara, які ніхто не бере.
Угу.
Ну, воно не потрібно нікому. Взагалі, зараз дуже часто беруть взагалі речі, які продають за кордон, тому що у нас, ну, деякі речі дорого не продаш, а там взагалі можна.
Угу.
Ось.
Це які, наприклад, речі?
Ну, якихось там дизайнерів, вінтаж, тому що у нас вінтаж не цінується, а там доволі гарно продається. Тобто тут сумки якісь там старі Prada, там Miu Miu, вони нічого не коштують, а можна там їх продати за 200, 300, 400 і не більше доларів.
Угу. Угу.
Також мерчі. Старі футболки різних груп можуть коштувати і до декілька тисяч доларів.
Яку найдорожчу річ, найдорожчого бренду ти купував у секонді?
Ну, це не так було давно, це, напевно, кепка Prada, вона, ну, десь 200 баксів коштує.
Угу.
Ось. Але вона коштувала 50 гривень, тобто я її перепродав.
Валерій запевняє, цілком реально знайти річ люксового бренду. Варто тільки бути пильним та вміти відрізнити оригінал від підробки. Частіше вони трапляються у жіночому відділі. Він також ділиться, що його сьогоднішній аутфіт повністю зібраний у секонді.
Я багато речей купую тільки в секонді, тому що, наприклад, футболки, штани, джинси, шорти я купую тільки в секонді, тому що на це гроші мені не кайф витрачати.
Тобто, наприклад, мене запросили на побачення на сьогодні, і я можу піти сьогодні до секонду, і, в принципі, якщо...
Особливо, якщо такий великий секонд, то це проблем не буде. Тут багато речей, які у новому стані.
Угу.
Ну, от, наприклад, у тому відділі.
Угу.
Тобто проблем не буде в цьому.
Досвідченим оком Валерій одразу може визначити оригінальність речі. Він має кілька порад із цього приводу. По-перше, наявність бірки не завжди свідчить про непідробність бренду. По-друге, оригінальна річ має високу якість, на відміну від підробки. Наш герой показав на прикладі.
Ось, наприклад, це якби Stone, але, скоріш за все, він не оригінальний. 90%, що це паль.
Хоч тут є і бірка, і все інше, вона балена. Супермаркет — це вінтажний бренд, який робив, ну, взуття.
Угу.
І вони доволі дорогі, але це серія, яка має залізний носок.
Угу. Це найоригінальний чи ні?
Так, оригінальний.
Угу.
Може, я не знаю, буду його брати чи ні, я просто так візьму, поки подивлюся, його чогось не забрали вже, і тому може десь якісь питання.
Угу. Угу. Ми встигли на ще один завоз у Євросеконд-хенді, що на проспекті Свободи. Валерій його дуже хвалив, тому ми вирішили завітати і туди. Звісно, під час відкриття ми спостерігали звичну картину. Багато людей, усі прагнуть потрапити першими. На годиннику у нас 8:53 і черга у нас уже не маленька. Мені цікаво, що буде о 9:00. А чи є якесь поняття черги на завозі?
Ну, взагалі є. Ті, хто раніше встав, той якби і перший, але зараз, от, бачите, молоді заходять, а от хлопці, які позаду, вони зайдуть все одно раніше. Ну і я також з ними.
Секонд відкрився, і всі приступили до справи. У такій метушні ми навіть трохи розгубилися і загубили Валерія. Де наш модник потерявся? Тим часом Валерій знайшов куртку Дольче Габбана, але ми не змогли вам її показати, бо нашу зйомку перервала невстановлена особа, яка представилася охоронцем секонду.
Заканчиваем съемку, покидаем магазин.
Чому?
Потому.
Ми займаємось своєю роботою.
Мне какая разница?
Якщо ви хочете, щоб ми покинули, викличте поліцію тоді, будь ласка.
Покидаем магазин, мы не разрешаем. Не.
Дивіться, стаття 117, це
Ми робимо свою роботу.
Мне начальство сказало, что вы покинули
171.
Так, ми працюємо, не
магазин. Все.
Девушка, ну не хочет.
Девушка, все.
заважайте нам, будь ласка.
С руководством
Пожалуйста,
Сережа, пішли знімати.
созвонитесь, спросите у него разрешение у руководства и снимайте.
покиньте магазин, девушка. Молодой человек, а вы, если хотите давать какое-то интервью, не в магазине это делайте. Пожалуйста, все, покидайте магазин вместе с ними.
Окей, все, хорошо. Окей.
До речі, те, що ви щойно побачили, це порушення статті 171 Кримінального кодексу України. Нам дуже шкода, що ми не змогли дістатися брендових скарбів у Євросеконд-хенді, але ми дуже вдячні Валерію за цікаву інформацію та поради.